Мої вітання, шановні глядачі. Йду зараз за АТБ. Бігала у справах і зараз взяла собі перекус такий невеличкий, бо дуже голодна. Прийду, бо снідала тільки кашею, каву не пила зранку. Прийду, вип'ю кави нарешті. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що купила. І я вже вдома показую, що купила. Почну з АТБ. Дві цибулини, помідорів взяла багатенько, ось таку в'язаночку, огірок на салатик і лимон. Це буде для чаю, і синочок любить лимон. Так, і з фруктів ще банани. І купила абрикоси. Здивувалася, що вони продаються в АТБ, і причому по сто двадцять гривень за кілограм. Взяла трішки спробувати. Нормальні вони чи не дуже, а там подивимось. Якщо добрі, то можна буде купити більше. Так, соломку купила солону, але десь розірвалась упаковка, може таку вже і взяла. Ковбаску салямі фірмова нарізку ось таку. Батон від Цархліб вершковий. Купила ще крила копчені, зараз вони на знижечках, дуже вигідна ціна. Замість двохсот тридцяти гривень сто сімдесят за кілограм. Ще шоколадку. Ось така лакмі була на знижечках. І, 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 а, в АТБ іще взяла горішки Б К К, вони теж були на знижечках. І тут двісті шістдесят п'ять грамів. Не пам'ятаю, купувала Б К К горішки чи ні, але мені здається, що вони мають бути хороші. Далі заходила в Аврору, купила ось такий судочок із двома відсіками, щоб можна було на перекуси брати синочку різні смаколики. І ягідки, і горішки. І взяла полуницю в овочевому магазинчику, тому що треба було розплатитися карткою. Була ось така гарненька, але спробую, яка вона на смак. Ой, одна вилетіла. Сказали, що вже місцева, має бути солодка. Коштувала двісті п'ятдесят гривень за кілограм, і цей судочок у мене на сто двадцять три гривні. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!